Я лікар-гематолог поліклінічного відділення лікарні Святого Мартина Скрипник Ганна Олександрівна. Раніше ми розглядали тему дефіцитних станів, що проявляється по аналізу крові заниженим рівнем гемоглобіна. Сьогодні ми навпаки хочемо розглянути тему підвищеного гемоглобіна. Що ж є патологією? Всі ми знаємо, що в бланку аналізу крові виділена норма для жінки 120-140 грам на літр гемоглобін, для чоловіків 130-160. Насправді, в гематології відхилення для чоловіків це вище 185 грам на літр, для жінок вище 165 грам на літр. Що варто пам'ятати? Еритроцитози, тобто підвищений рівень гемоглобіна, поділяються на відносні і абсолютні. Що таке відносний еритроцитоз? У нас в складі крові є плазма, рідка частина і густа частина, тобто клітини. Будь-яка проблема, яка призводить до посиленої втрати рідини або неадекватний водний режим, може призвести до відносного еритроцитозу. Кількість клітин залишається незмінним, але за рахунок втрати рідини гемоглобін буде завишений. Абсолютні еритроцитози все також не зовсім так просто, як нам і хотілося. Більшість еритроцитозів абсолютно є гіпоксичними, тобто пов'язані з кисневим голодуванням. Саме функція гемоглобіну як білка у крові – це насичення кожної клітини кисню. Причини, які призводять до зниження рівня кисню в крові, можуть спровокувати підвищення гемоглобіну. До гіпоксичних еритроцитозів може призвести поширена така шкідлива звичка, як тютюнопаління. Чому саме так? Хронічна інтоксикація карбоксигемоглобіну може провокувати підвищене утворення еритроцитів і гемоглобіну. Хронічні захворювання легень, такі як хронічні бронхіти, хозли, бронхіальна астма, серцево-судинні захворювання, найчастіше і вади серця, вроджені вади серця також можуть призвести до еритроцитозів. Ще така є причина, то еритропоетин – це речовина, яка заставляє гемоглобін утворюватись. Вона виробляється нирками, і такі проблеми нирками, як полікістоз, порушення кровопостачання нирок, також можуть призвести до еритроцитозів. Досить таки рідкісна проблема, причина, я би сказала, еритроцитозу – це є еритропоетин, синтезуючі пухлини, це, звичайно, рідкість, сімейні еритроцитози, а також саме, що відноситься до захворювань крові, це справжня поліцитемія. Насправді це досить таки невеликий відсоток пацієнтів, які звертаються до гематолога з проблемами завищеного гемоглобіна. Також варто пам'ятати, що іноді безконтрольний прийом препаратів також може призвести до підвищення рівню гемоглобіну, це вітаміни групи Б, стероїдні гормони, а також чоловічі статеві гормони. Хочу сказати, нема ні одного препарату, який знижує рівень гемоглобіна у крові.
Вся розрекламована продукція, що стосується антиагрегантів, вони не впливають на показники загального аналізу крові. Дію їх ми взагалі ніяк по аналізах побачити не можемо. Якщо у вас виявлено будь-які відхилення по аналізу крові, ви маєте запитання, ви можете звернутися на прийом до лікаря-гематолога.